Що таке Євангеліє? Євангеліє перекладається слово як добра звістка, блага звістка, гарна звістка. І Євангеліє — найвища добра звістка, сама блага і сама добра звістка в те, що Ісус Христос прийшов і помер за мої гріхи. Що я більше не винуватець. Я не винуватий за гріхи. Мені не треба платити, я більше не боржник, тому що до цього ми були боржники гріха. Гріх якби мав на нас право. Він говорив: ага, я по тебе прийду. <laughs> Я по тебе прийду, ти мені винен. Ти мені винен смерть, ти мені винен прокляття, ти мені винен вічну смерть. І сама блага звістка, що я більше не винуватий. Ісус Христос прийшов, Він помер за мої гріхи, Він заплатив, викупив мене від смерті і приготував мені вічне життя. Тобто це найкраща звістка. Яка найкраща звістка? Ви знаєте, коли у тебе є борг, ти не можеш нормально існувати. Я так жив, як підприємець. Борг як студента. Я зараз, в мене сесія через 2 тижні буквально. І в мене був невеличкий борг як студента. І знаєте, як ти себе відчуваєш? Боржником. Як себе відчуває боржник? Недобре, обмежено. Ти відчуваєш себе обмежено. Ти такий, а, мені ж треба то виконати. Ой, куча справ, а то мені треба зробити, а може я не встигну. Тобто в тебе переживання, страхи, обмеження. Коли в тебе є борг фінансовий, знаєте, як людина себе відчуває? Підприємець або люба людина. Ти не можеш багато думати про розвиток. Ти не можеш багато думати про досягнення. Тому що перша думка, яку тобі треба досягти і виконати, це віддати свій борг. Все. Це навіть ситуація не номер один, а ситуація нуль. Вийди в нуль. <laughs> Тому що борг ти в мінусі. Так само і життя людини. Якщо ти боржник гріха, якщо ти залежний від гріха, якщо гріх тебе тягарить, а гріх тягарить, він тягар на серці, він тобі нагадує, ти мені винен, ти мені підконтрольний, ти невільна людина. Ти не можеш думати про великі досягнення. Ти думаєш, як би хоч з цим гріхом якось от навчитися жити, прощати, не мати це відчуття вини, провини, не мати... Я пам'ятаю, як я був залежний від гріха. Реально отака ситуація. Ти не хочеш робити гріх і робиш його. Ти розумієш, що цей гріх тебе вбиває і робиш його. Ти розумієш, що він тебе контролює і нічого не можеш з цим поділати. От такий гріх. Оце і є борг гріха. І добра звістка звучить так. Ти більш не боржник гріха.